Відкриваю кобзар і душею радію кожне слово.
Друзі, тиждень, присвячений Великому Кобзареві, стартує в нашому ліцеї.
Це час вшанувати творчість, згадати його слова та надихнутися силою духу. Запрошуємо вас на Шевченківський тиждень!
Запрошуємо вас на Шевченківський тиждень! За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дитина, дівчина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з білої хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, де дівся соловейко, не питає й не знає.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співаючи, йдуть дівчата. Матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині. Не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голубята, із-за Дніпра широкого у світ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива.